Є одне слово, у яке ми вкладаємо так багато сенсів. Когось воно зігріває та наповнює серце любов'ю, когось жалить безліччю колючих питань та спогадів. Родина. Так, усі ці батьки і діти, бабусі та дідусі, брати й племінники, люди, з якими ми сміємося і плачемо, радіємо і сваримося, а дуже часто і зберігаємо таємниці. Сім'я – невичерпне джерело історій. Я з'явилась на світ із любові та мрії, із щасливих татусових і маминих снів. Ще були в тата й мами високі надії. Як же мама зраділа, як же тато зрадів. Народилось дитятко, маленька кровинка, що від тата і мами життя поведе, що безпомічна, крихітна їхня дитинка. Але виросте скоро, час швидко мине. От вже я й підросла. Ходжу в школу щоднини, люблю дуже книжки, ігри різні, свята. Але дуже важливо ще для дитини, коли тато є й мама, родина свята. Тоді легко і просто, завжди є порада, є підтримка і ласка, любов, доброта. Пригорнутись до тата і мами я рада. І тоді найскладніша проблема проста. Сім'я, родина, рід. Які слова святі? Вони потрібні кожному в житті, бо все найкраще в дітях від родини. Привітність, щирість, щедрість, доброта. Усі традиції народні і святині, та мудрість, й віра, чиста і свята. Родина – це розуміння співслова, з одного погляду, це єдність душі. Скільки їх нині розділено. Хтось воює, хтось рятує, прихищає, волонтерить чи лікує, між кимось фронти й навіть країни. Сьогодні уся Україна стала однією родиною. Усі ми – сім'я, великий український народ, нездоланна Україна. Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна?
Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню. Маленький українець, українка, майбутнє твоє, подвиг матерів, батьків, що кожен день, як рік на фронті. Сім'я – це України оберіг, родина – те, із чого знов почнеться відродження вже вільної країни. Вона, як паросток, до сонця вперто пнеться. Героям слава! Слава Україні!